Вітаю всіх. Мабуть, таке питання, яке всіх хвилює. Я його продивляюсь періодично. Постійна мова про зниження мобілізаційного віку. Ви розумієте, що це проплачені? Реальні військові, хто воює, ніхто не дає інтерв'ю. У мене в підписниках теж таке було. Невідомо хто, типу з Донецького напрямку, Донецької області. Розумієте, людина не буде, яка воює, вибирати якісь там відео, лазити в коментарях, писати. Мені це підтвердили мої підписники, в кого на війні, родичі, чоловіки там. І це дійсно так. Я людину цю заблокувала і все. Ніхто більше не лазить. Тут треба дуже обережно це все фільтрувати. Але Зеленський піде на зниження мобілізаційного віку з вісімнадцяти років. Зеленський піде на зниження мобілізаційного віку з вісімнадцяти років. Давайте дивитись. Так. Ну що ж, випадає імператор. До останнього тягнутиме, любі мої, до останнього. Прям тягнутиме, тому що він цього не хоче. Я б сказала, це вимоги партнерів йдуть. Вони йдуть дійсно. І вони викручуються як можуть, поки що. Тепер, мені показує так, що воно буде. Але я хочу продивитись такий нюанс. Зниження мобілізаційного віку буде до вісімнадцяти років. Коли? В який період? Коли воно буде? В який період це буде? У мене така думка виникла. Під час активних бойових дій? М. Після закінчення активних бойових дій. Любі мої. Дивіться. Тепер. Тепер дивіться. Те, що мене осінило. Те, що мені виходило з першого розкладу. Під час активних боїв вони будуть... Ні, це не, актив... не будуть вони. Оце робити контракти, все що завгодно. Але, швидко закрию. Угу. Відхо... Уходити будуть від цього питання. Поки активні бойові дії, активна фаза, не будуть вони цього робити. Ні. Як тільки все закінчується, так, офіційно буде з вісімнадцяти років. Коли буде кінець? Багато хитрощів, маніпуляцій буде. Ви не уявляєте, що нас чекає потім. Потім буде звіздець. Але не зараз.
Це, скажімо так, добре, якщо їх не чіпатимуть до поки от така катавасія. І виходячи з цього, що я бачу, закінчення активних бойових дій вже якось намічено.